Друзі, привіт! На, знімав я сьогодні вже дуже багато, не знаю, чи цей ролик запише камера, чи там вистачить пам'яті, але все ж таки вирішив я, друзі, вам записати, тому що роблю зимову ревізію, скорочую сім'ї. Ну і просили товариші, каже, Іван, не звертай уваги, показуй, показуй, а там нехай собі кожен приймає своє рішення, чи йому так працювати, чи ні. І я вирішив, друзі, послухатися їх, і я знімаю. Знімаю, показую вам, зняв ролики про нуклеуси, зняв про експериментальні сім'ї. Ну і було б було неправильно не показати, як перезимувала сім'я на контрольних вагах, за якою ми спостерігали цілий, цілий сезон. І, друзі, вся ця робота робиться дуже швидко. Це на камеру я довго, скажімо так, розказую, показую, а так вона робиться дуже швидко. І так, друзі, десятого лютого ми приступ... закінчили з нуклеусами своїми, все чудово там. І приступили до, працюємо з сім'ями. І все ж таки вирішив я показати цю зимову свою роботу. І так, сімейка зимувала на шести рамочках. Я вам її показував постійно. На вулиці зараз плюс сім, плюс вісім, температура помалу підноситься. І ми, друзі, працюємо. Ця стандартна, друзі, робота робиться, виконується в всіх сім'ях. Хто зимував на чотирьох рамках, зжимаю до трьох. Хто зимував на трьох рамках, навіть зжимаю до двох. І так, ця сім'я сидить ще в такому клубі, ця рамка їй не потрібна. Зразу стрісаємо. Підмору, друзі, не показую, бо його там немає. Сім'ї до такої, це, бджоли до такої зимової роботи відносяться, друзі, досить, досить спокійно, досить це переносять без, без проблем. Бачили, скільки там корму ще є в цій рамці. десятого лютого на сьогоднішнє число їм зимувати плюс-мінус місяць часу, а кормів ще є на, на три зими. Друзі, цю рамку ми лишаємо, вона буде крайня. Сімейка буде зжата до чотирьох рамок. Друзі, ми стрісаємо бджолу. Вся бджола стрісається на низ. Оцінюємо рамку, шукаємо пергову.
Цю рамку забираємо. Кормів, друзі, тут, тут ще є, ну, дуже багато. Оця рамка гарна, а на ній ходить матка. Ми, друзі, не, не шукаємо матку, але як вона попала на очі, то попала. Друзі, стрясаємо, тут є вже розплід, бачимо, бачите, який п'ятак розплоду. І цю рамку повністю вскриваємо. Там будуть казали, застудиш розплід. Не застуджу, друзі. Вскрили. Цю рамку ставимо на місце. У нас вже залишилося в гнізді чотири рамки. Ось так скільки кормів вони з'їли, ну яку там третину, навіть не третину. Стрісаємо. Тут теж вже є, бачимо, розплід печатаний. Цю рамку, друзі, теж всю скриваємо. Це єдина вилка, яка витримує таку процедуру на соняшниковому меді. Все решта просто ломиться, вигинається. Я навіть не знаю, де я її купив, де я її придбав. Вона така тверда, що таку процедуру вона витримує і не ломиться. Все, друзі, далі ми не, не переглядаємо. Лишилася ще одна крайня рамка, там теж на ній е, тьмуща меду. Ми розпечатали дві центральні рамки. Понашкрабували, понабудовували, треба зішкрабати трохи. Друзі, ніхто нікуди не розлітається, ніхто нікуди не летить. Сім'я сидить і на ці процедури вона переносить досить, досить стійко. Ну от і вся робота. Жали до чотирьох рамок, розпечатали центральні е, дві рамки. Потім ми його старуємо, щоб далі за ним наблюдати. Всім добра, більше знімати не буду, бо нема часу. Миру, спокою. Слава Україні!